Ситуація на півдні України, вона вже протягом декількох тижнів залишається приблизно, скажімо так, незмінною. Незмінною в якому плані? Противник постійно проводить е, контрбатарейну боротьбу, постійно здійснює удари, ракетні удари, авіаційні удари. Щодня противник е, б'є по і наших позиціях, і по населених пунктах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення із артилерії, застосовує, завдає ударів безпілотними літальними апаратами. Просто така статистика, що майже що, ну, щодня противник здійснює як мінімум до двохсот п'ятдесяти триста артилерійських обстрілів з використанням до півтори тисячі боєприпасів. Щодня противник здійснює декілька, три, п'ять, а то й десять авіаційних ударів із застосуванням і керованих авіаційних бомб, а це приблизно від двадцяти до тридцяти, а то й більше керованих каб, прилітає кабів і по наших позиціях, і по населених пунктах біля лінії розмежу... біля лінії, біля лінії фронту. Щодня противник веде вогонь з реактивних систем залпового вогню. Щодня противник застосовує триста-триста п'ятдесят дронів камікадзе і близько двохсот дронів на скид боєприпасів, теж до півтисячі боєприпасів. Це щодня. Крім того, на півдні щодня є на напрямках по два, три, п'ять, а то й десять штурмових дій. Це найгарячіші точки, це Времівський напрямок, це Роботинський напрямок, Гуляйпільський напрямок, а також Придніпровський напрямок, де в Херсонській області ворог намагається захопити острівну зону, острови, які в гирлі Дніпра, для того, щоб взяти їх під контроль і звідти погрожувати нашим населеним пунктам, які там, які розташовані на правому боці, а також вести постійний вогонь по Херсону. Дійсно, на одному з наших напрямків на півдні України, за даними нашої розвідки, противник намагатиметься застосовувати, ймовірно, в штурмових діях броньовану техніку і не лише як транспортні засоби для транспортування штурмових груп, а й для того, щоб підтримувати дії цих штурмових груп вогнем від цих броньованих засобів. Тому не виключено, що Противник застосує цю бронетехніку, адже на одному з полігонів на тимчасово окупованій території Запорізької області противник проводив відповідні е, заняття на цій бронетехніці із застосуванням, е, скажімо, не лише бронетехніки, а й інших засобів. Це і для прикриття безпілотні літальні апарати, і антитепловізійні плащі для того, щоб проводити також штурмові дії. Тому противник доволі серйозно готується, щоб проводити штурмові дії. Ще раз наголошую, штурмові дії малими групами піхоти, а не наступу, як кажуть деякі засоби масової інформації, інтерпретуючи мої слова.